Вони нещодавно нам в інтерв'ю говорили про те, що Аброськін і Зінченко, що свою зброю вони віддали командирам, офіцерам, так, не здали в зброярню, якби це мало бути по закону, але віддали офіцерам в, том, в тій самій будівлі на Червонозоряному проспекті.
Угу.
І, власне, але про сам, про ту зброю і про командир, хто був їхній командир, не сказали. У вас є докази того, що саме Садовник керував і ними?
Да, безумовно. А, вони є, і з тих доказів, які є у відкритому доступі у суспільства, то є відеозаписи, де видно, що Садовник безпосередньо керує їх діями на місці, а, дає команди, е, яким чином їм відступати, або навпаки, на яких позиціях закріплюватись, як вчиняти. Тобто це, безумовно, були не хаотичні дії, і, і цими діями а, керував з моменту, як Садовник там з'явився, бо він спочатку був на нараді в штабі, з моменту, як він там з'явився, то він керував їм, їхніми діями. І, безумовно, я хочу зазначити, що ми вважаємо, що на сьогодні вже зібрана доказова база, вона, як і на момент закінчення розслідування, вона є більш ніж достатньою щодо цих осіб. Але, безумовно, в свій час слідство дуже багато втратило в зв'язку з тим, що Садовник втік. Оскільки і на тому етапі багато в чому судо-, доказова база будувалась через нього, тобто через прив'язку цих осіб, як підлеглих його, до нього.